Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій в березні 2024 року. Час київський. Ось подивіться весь місяць березень. І червоний колір то, коли не можна обрізати рослини і не можна проводити зелені операції. Тільки під час зелених оцих написаних нас слів і зелених геометричних фігур це можна вже робити. І зараз ми давайте розберемося більш докладно. Початок місяця в знаці Скорпіон. Хоча це третя фаза, але це знак стихії води. Інфікування в будь-якій фазі дуже швидко в нас проходить, якщо знак стихії води. Далі у нас уже після 16 години другого починається гарний період для обрізки. І продовжується 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Як бачите, дуже великий період. Далі буде перерва, хоча це молодик, але знову ж таки знак стихії води риби. Тому 9-10 пропускаємо обрізку саду та зелені операції. На жаль, у нас тут залишається 4 дні для обрізки та для зелених операцій. Це вже зростаючий місяць після народження. 11-12 ще можна проводити обрізку саду та зелені операції, а ось 13-14 тільки зелені операції. І ось дивіться, знову поверну весь місяць. Далі буде період уже на зростання місяця, буде далі рухатися, наростати місяць, перша фаза, друга фаза і повня. І ще й до всього у нас буде місячне затемнення 25 березня і повня місячне затемнення. Дуже важкий час не тільки для землі, для людей, а для рослин. Тому тут ми не обрізаємо. Залишається у нас в кінці місяця 30 та 31 березня, коли можна вже буде обрізати і садові рослини, зелені операції проводити. До речі, і квіткові рослини, якщо у вас є декоративні якісь. Всі-всі будь-які рослини в стрільці 30-31 гарний час для обрізки будь-яких рослин і для зелених операцій на зелених рослинах. Ось такий у нас сьогодні аграрний гороскоп. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди. Будьте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!